Вітаю! Ви на каналі ArtZaika. І сьогодні з вами я, Бандурська Світлана, і ми вітаємо наших матусь ось такими листівочками з класним таємничим секретним посланням. А як це зробити? Дивись далі. Нам треба ще раз загортаємо. Це у нас правильно. Тепер нам треба так, щоб ще ось тут з боків позагорталося. Приблизно давайте так, на око. Або давайте 5 сантиметрів зробимо. Зараз. Давайте 6 сантиметрів. З однієї сторони ось так загорнули. І 6 сантиметрів з іншої.
Можна спитати?
І розгорнули. <laughs> Що ми тепер робимо? Тепер нам треба зробити надрізи.
Угу, які?
Перший надріз у нас йде ось тут, до ось цієї лінії.
Розповідай. А, ви склали?
Не видно?
Так, склали. Ви просто склали, я просто не розумію. Це складено треба?
Ось у нас ось так ми склали, так?
Ну,
Розкрили і зробили ось такі надрізи. І ось цієї точечки, де закінчується надріз, піднімаємося на сантиметрик, знаходимо серединку, відступаємо від нашої серединки по 2 сантиметри і з'єднуємо наші точечки. І вирізаємо саме по цих лініях. Ось так беремо і потім робимо надрізи.
добре.
Так, чи все зрозуміло? Тепер я підріжу трошечки, буде гарніше виглядати. Отак. І тепер нам треба буде зараз зробити надрізи в іншу сторону. Ми ось так склеїмо, а ось тут нам треба зробити ще в іншу сторону відріз. Ось ми прямо з серединки ось тут відступили і в сторону ось так промалювали одну лінію. І на тому ж самому рівні іншу лінію.
Ні, в мене з цього паперу нічого не вийде. Це ну, рожевого такого сильного, якого я хотіла.
І робимо знову надрізи.
Все, у нас нижня частинка готова.
Теперь может сделать.
І тепер треба зробити верхню частинку. Верхня частинка у нас з вами ставимо точечку і просто округляємо. Давайте спочатку за допомогою лінійки, а потім ось тут округлили гарненький такий вихід. І знову вирізаємо. Все, і готуємо з вами тепер клей. Інший варіант запропоную. Дивіться. Поїхали разом зі мною. Склали ось таким чином листочок.
Є.
Угу. Тепер дивіться, ми ось тут посерединці опускаємось на сантиметрик. І малюємо з вами ось таку пташечку. Раз пташечка, два пташечка є. Опускаємося вгору приблизно на ось таку відстань, якось тут. Просто поставили точку. І теж з'єднали з куточків. Раз і два. І ще раз показую. Ось цю частинку, яку ми з вами намалювали, вирізаємо. Ось так. І ось цю частинку вирізаємо. І у вас ось така виходить заготівочка. Можна одразу взяти чорний ручку, олівець, фломастер і пройтись ось так, показати, як строчка почтова така. Прикрасити таким чином наш з вами листочок. І ось тут з'єднали ось так от клеєм або двостороннім скотчиком і отримали ось такий конвертик.
Тільки він.
Так, щоб влізло в конвертик. Як це зробити? Ми з вами беремо листочок і накладаємо поверх конвертика і відмічаємо з вами краюшек конвертику. З однієї сторони, з другої, з третьої. І тепер ми зараз з вами намалюємо приблизно, як має виглядати наш букетик. От, і вирізаємо з вами.
І приміряємось, щоб він влазив. О, ось так добре. Так, почнемо з того, що в нас з вами ось тут посерединці буде квіточка. Ми її одразу і промалюємо. Промалюємо на півколо. І раз, два, і три. І розділимо одразу на три частинки.
Можна розповісти?
Багацько, багацько.
Це потім вони 33 стали їх.
Угу. Так, дивіться, ми...
Та я була в шоці, скільки там дітей. І там, до речі, Кирило Бережневський був.
Супер. Так, дивіться, ми потім трошечки піднімаємо і зафарбовуємо наші з вами квіточки. Значить, яким чином зафарбовуємо? Пропоную спочатку світло-зеленим зробити, а потім зараз зробимо ще темно-зеленим різні такі, як, зараз покажу, трошки складно пояснити, як зебра. Світло-зелений, темно-зелений. І далі беремо темно-зелений і кожні там на однаковій відстані робимо з вами ось таку, надавлюємо і промальовуємо. Буде гарно виглядати під куточком.
До речі, а цікаво, а ми будемо святкувати 8 березня в тому?
Це буде ще один листочок ось так. І квіточка.
Ви
Да, слухаю.
знаєте, що так хочеться вже перемоги, аби повернутися додому. Мене зрозуміють ті, хто зараз не в Україні.
Так.
Я так в Україні. А я нашому маленькому Херсончику. А, я
А що більш за всього, Анюта, хочеться зробити?
Яка Аня?
Ну, ти.
Мені хочеться просто зараз зірватися, ну я знаю, що ми поїдемо в Україну. Зірватися і сказати мамі: мама, скільки вже треба чекати, я вже хочу в Україну. Ну там мене в війні чекає мій чехольчик новенький.
Угу. Угу. Класно.
Чекає мою кімнату не завершу.
Угу.
І дуже хочеться просто з усіма родичами зустрітися. А в мене, скажу вам чесно, родичі по всій Україні.
Ух ти, ну це неймовірно круто.
<laughs> Тож мені хочеться, щоб ми всі зібралися в Херсоні і обнялися.
Угу.
У мене і родич є і в Китаї.
Ого! О, далеко.
А в мене в Іспанії.
Вау!
У мене бабуся.
Круто.
А ще одна сестра, я не помню де.
Угу.
В мене просто багато таких родичів, де по всьому світу, скоріше, були розкидані.
Класно.
У Львові.
<laughs> Ні, взагалі місто дуже гарне, таке історичне, цікаве. Люди дуже добрі.
Ну і показ.
І предлагаю зробити ось тут внизу секретне послання. Наприклад, якщо повністю витягти, потім ось тут домалюємо зелененьке і написати для мами.
Аня, а вам
Так. Наприклад, ти амо мама. Це на італійській мові. Я кохаю тебе, мама. І так само сюди додамо трошечки біленького. Підтримай дане відео коментарем, лайком, надсилай свої роботи до нашого Telegram-каналу. Всі посилання знайдеш під відео. А я підписуйся на канал, попереду тебе чекає ще багато цікавих відео.